Ось і відійшли у небуття три місяці зими, і в наше життя тихо і непомітно прийшла одна з найчарівніших і найдивніших пір року – весна, а разом із нею найголовніше свято для всіх жінок – восьме березня. Напередодні цього дня у п'ятницю жінок Красноградщини вітали у районному будинку культури. На їхню честь говорили найщиріші слова, дарували квіти, пісні і танці. Зокрема, наших чарівних жіночок привітали перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочков, міський голова Володимир Максим, заступник голови районної ради Віктор Захожай, депутат районної ради Андрій Мужевський. Кожен із них знайшов, що сказати на адресу представниць прекрасної половини людства.
Від районної державної адміністрації, особисто від себе, хочу вас всіх поздоровити з наступаючим восьмим березня, Міжнародним днем. Бажаю вам миру, добра, щастя, любові, здоров'я вам і вашим сім'ям. Хай хранить нас Господь.
Я искренне желаю всем здесь присутствующим, присутствующим здесь женщинам, те, которые сейчас не в зале, которые все равно сейчас есть и работают, которые готовят праздничный стол, как бы то ни было. Я искренне желаю всем счастья, здоровья, семейного благополучия и, конечно же, всем нам мира. С праздником весны, с праздником восьмого марта.
Свято восьме березня. Бажаю вам здоров'я, добра, благополуччя, затишку. І хай все буде добре. Бережіть своїх близьких і себе.
В цей день хотілося б з особливою шаною звернутися до всіх матерів, до всіх дружин, які сьогодні чекають на бійців вдома. Я бачу, в залі знаходяться рідні тих людей, які сьогодні відстоюють інтереси держави і захищають наші простори в зоні АТО. Низький, низький вам уклін за хлопців, яких ви виховали, за тих патріотів, які сьогодні представляють Україну. Зі святом вас, жіночим днем! І нехай ви будете найкоханішими, наймилішими, найчарівнішими у ваших чоловіків.
Святкова атмосфера цьому заходу надала концертно-розважальна програма, яку підготували працівники районного будинку культури спільно з красноградськими артистами, співаками, художніми колективами. Кожен в цей день возвеличував жінку, берегиню роду людського, її красу і сутність у цьому світі.
Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас. Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас.